Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3. Відняти 9 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 5 буде мінус 2, мінус 2 дорівнює мінус -2, 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.